Підозрюваний, затриманий у вбивстві Андрія Парубія, дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам Ес Бе У, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план втечі. Розкриття злочину взяв на особистий контроль Володимир Зеленський. На місце убивства Андрія Парубія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так, кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Парубієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться парастас, а поховають політика другого вересня на Личаківському кладовищі у Львові.
Патріота вбили, який дбав за майбутнє України, ми наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, покласти свічку, запалити пам'ять його. В майбутнє він підтримав, він повністю все вказав, що треба нам робити для України, для її оборони, для наступних поколінь. Тому так його прийшли йому віддати пам'ять.
Найгарячіший наразі напрямок Покровський. Президент України заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті та підготовки до зими. Володимир Зеленський зазначив, необхідно зробити все для того, аби військові були забезпечені усім необхідним. Готуються і серйозні переговори з міжнародними партнерами. Очікується активний дипломатичний тиждень.
Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Дронами та артилерією росіяни обстріляли Дніпропетровщину. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, на Нікопольщині поранено шістдесятичотирирічну жінку. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені промислове підприємство, кілька приватних будинків, згоріли півдесятка машин. І чоловік постраждав у Херсоні. За даними очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог атакував центральний район міста артилерією. п'ятдесятисемирічний чоловік, який на момент обстрілу перебував у будинку, отримав мінно-вибухову травму. Його шпиталізували.
перше вересня – День знань. Понад три мільйони українських дітей розпочнуть цей навчальний рік. Вони вчитимуться очно у змішаному форматі або ж онлайн. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона наголосила, відсутність укриттів у школах знижує якість навчання, оскільки ускладнює можливість організувати очні заняття. Для порівняння минулого навчального року кількість учнів складала три мільйони сімсот тисяч, і це був найнижчий показник за останні тридцять років. За даними Держстату, в Україні наразі більше дванадцяти тисяч шкіл, а за кордоном навчається близько дев'яти відсотків українських школярів, і це приблизно триста сорок п'ять тисяч дітей. Відсьогодні уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж сорок п'ять дітей, крім закладів початкової освіти. Таке рішення було прийнято ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року, і у громад було аж півтора року, аби оптимізувати свою освітню мережу. Здебільшого це навчальні заклади у невеликих населених пунктах. Одна із причин – висока вартість навчання на одного учня у таких школах. Місцеві органи влади самі вирішуватимуть подальшу долю таких закладів – чи закривати школу і забезпечити підвезення дітей до більшої, чи утримувати її за кошти місцевого бюджету. Також на місцеві громади покладена відповідальність за працевлаштування учителів у разі закриття шкіл. Інформації про кількість таких закладів наразі ще немає. У Міносвіти кажуть, що вона буде після подання статистичної звітності станом на новий дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Відсьогодні усі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери для відеофіксації перевірки документів або вручення повісток. Представник Т Ц К, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує. При цьому у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників Т Ц К. Використання камер покликане допомогти мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. На момент прийняття такого рішення на початку серпня, за словами міністра оборони Дениса Шмигаля, забезпеченість засобами фіксації складала близько вісімдесяти п'яти відсотків. Триває робота із закупівлі додаткових засобів.